Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Батьки оточили одну із лікарень Одеси, а також училища вимагають розслідування. Справу хочуть зам'яти. Масовий мор серед курсантів декілька днів тому ми з посиланням на телеграм-канали та лікарів уже про це повідомляли. В Одесі вдруге за кілька місяців сталося масове отруєння курсантів їжею. Як повідомляє прес-служба регіонального главку Нацполіції, наразі правоохоронці розслідують обставини порушення санітарних правил та норм щодо організації харчування в двох одеських навчальних закладах. Втім, воно зовсім не випадкове. Наразі 64 курсанти віком від 15 до 22 років із гострою харчовою токсикоінфекцією проходять лікування в медичних закладах. Про події, які сталися цього тижня у навчальних закладах, правоохоронцям повідомили лікарі, йдеться в повідомленні. Зазначається, що за обома фактами відкриті провадження за частиною першої статтею 325 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням. В рамках розпочатих проваджень призначено низку експертних досліджень. Триває слідство, встановлюють всі обставини подій. У соціальних мережах повідомляють, що йдеться зокрема про курсантів військово-морського ліцею. В Одесі продовжуються труїтися курсанти ЗСУ. Вночі до лікарні в гуртожитку військово-морського коледжу було доставлено 8 осіб із попереднім діагнозом отруєння їжею. Примітно, що у вересні отруїлося 70 осіб, а буквально тиждень тому госпіталізовано ще 25. За словами учнів, їжу доставляють із військової академії та готують її там, повідомив один із місцевих телеграм-каналів. Я перед тим, як сідати стіл, їсти, читаю молитву, хрещуся 3 рази, нюхаю, а потім сідаю їсти, каже один з учнів. Нагадаємо, не так давно стало відомо, що вночі курсантів військово-морського ліцею Одеси госпіталізували до медичного закладу з отруєнням та харчовою токсикоінфекцією. Йшлося про приблизно півсотні неповнолітніх потерпілих, які потребували у лікарів. Водночас у соціальних мережах очевидці писали, що до медзакладу доставлено близько 70 осіб віком від 14 до 16 років з діагнозом харчова токсикоінфекція. За словами учнів, стало погано всім, хто їв ковбасу з їдальні. До слова, командир військової частини на Київщині, а згодом Одещини, вкрав майже 2,4 мільйони, усе інше повернули посадовиці Міноборони. Служба безпеки України викрила ще дві масштабні схеми розкрадання державних коштів, виділених на харчування українських військових. Сума збитків, завданих Міністерству оборони, становить понад 120 мільйонів гривень. Так, посадовці одного із департаментів Міноборони уклали угоду з керівниками двох комерційних структур на оптове постачання продовольства до місця дислокації військових. Однак бюджетні кошти було переведено на рахунки підприємств, які навіть не мали виробничої бази і обладнання для надання таких послуг. Замість постачання продовольства до ЗСУ учасники схеми виводили кошти в тінь через низку афілійованих фірм. Двом керівникам підприємств, задіяних у злочинній схемі, повідомили про підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Триває розслідування для встановлення причетності посадовців Міноборони до протиправної діяльності. Крім того, командир однієї з військових частин на Київщині вкрав майже 2,4 мільярди гривень, виділених на харчування особового складу. До схеми він залучив чотирьох своїх підлеглих і комерсантів, і які вночі недостовірні відомості вносили до звітної документації для приховування відкату. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина 5 статті 191 привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Та частина 1 стаття 369 пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі та обрання запобіжного заходу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.